Сполучені Штати Америки заявили, що не будуть також допомагати Україні збивати повітряні цілі за межами України. <clears throat> Ну і в цілому не будуть це робити. Вчора ми обговорювали це на стрімі, я відео записував про те, що була така заява від Британії, ну а тут і Штати. Це абсолютно прогнозовано. Знаєте, і все це на фоні заяви пана Дмитра Кулеби про те, що ми не будемо слухатись Сполучених Штатів Америки, будемо робити те, що ми самі придумаємо. Ну, чим це може закінчитись, чим воно вже фактично запущено, ми, напевне, здогадуємося, і ви, напевне, здогадуєтесь. Америка, ймовірно, готується до нового президента. І так, як це відбувається в Україні, коли чиновники і політики намагаються мімікрувати від одної влади до іншої, в Америці, напевно, так само відбувається, і люди не роблять, тільки там це відбувається трішки інакше, люди просто не роблять різких рухів, тобто вони просто обіймають вичікувану позицію. Штати, на відміну від Британії, пояснили свої рішення, звісно, аргументами, різна карта бойових дій, різні локації, ну, ми це все розуміємо, але виявляється, що цілі можна збивати і збивати їх далеко. Українці побачили, прозріли, і тепер вже навіть самі сліпі, глухі, німі, вони всі прозріли і стали зрячими. І тепер розуміють, що да як. Передаю вітання всім, хто 2 роки тому назад просто несамовито розривав мені тут TikTok, Telegram, Ютуба тоді в нас не було, з криками про те, який я не такий, тому що записав відео «Борис Джонсон, для чого ти приїхав?». Пам'ятаєте те відео? Не пам'ятаєте? Погано. У нас погана і коротка пам'ять часто, і це накладає великі проблеми для руху українського народу. Ми наступаємо на ті ж граблі, ми голосуємо за тих самих людей, ми віримо в казки, ми віримо в стадіони, віримо в міфи, в легенди, а потім, знаєте, як прокинувшись, кажемо, а чого я, а чого мене мобілізують, а чому я, а я не хочу, я хочу жити звичайним життям. От якщо хотіли жити звичайним життям, потрібно менше грати в геополітику і потрібно більше думати про власну країну, потрібно більше думати про законність, потрібно більше думати про те, кому ми довіряємо свої долі. А тепер все, вибір зроблений. Як було в «Матриці», Піфія казала, ну не Піфія, а Оракул, Нео казала, вибір зроблено. Тепер ти маєш зрозуміти, чому ти його зробив. Ну і не зробити помилок в майбутньому. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, там все можна перейти.